Чудові пейзажі, незабутні краєвиди яких так і радують око. Портрети серед них із легкістю пізнаємо знайомі обличчя, та й не тільки. Ці роботи представлені уже на третій виставці художника родом із Бойківського краю мальовничої Рожнятівщини Миколи Качура. Диву даєшся. На вигляд скромний чоловік, а з-під його пензля виходять такі шедеври. Ці картини змушують замислюватися, фантазувати, іначе ненавмисно спонукають до творчого польоту. До того ж, мистецтво для Миколи Романовича, як дізнаємося, лише хобі. Основна діяльність – підприємництво, будівельна фірма. Тому й справді дивуєшся, як таке можливо, адже його твори наче промовляють. Вони просякнуті живизною образів, дуже точним, блискавичним відображенням теми. Кожен мазок фарби покладено так, що можна досхочу смакувати окремими фрагментами. Пан Микола Качур образно підкреслює проректор Львівської академії декоративно-прикладного мистецтва Микола Яців, який приїхав на відкриття виставки, наче увірвався у світ мистецтва і відразу хоче взяти все. У автора присутні сміливість, спонтанність, працює колір, фактура, світло. Це неабияк імпонує, резюмує мистецтвознавець.
Микола Качур цінний для мене тим, що в нього є цілий ряд дуже цікавих знахідок абсолютно спонтанічного такого наповнення, коли точний удар пензля в відповідному місці, де твориться якесь відчуття тої чи іншої миті, ним дуже і дуже тонко передано.
Сам же автор, пан Микола, каже, на виставці в основному представлені роботи пленерні, етюдні, більшість пейзажів. Це мені імпонує, я тим живу, то моє хобі, віддушина. Інколи навіть хочеться втекти з основної роботи, взяти пензлика й творити, посміхаючись, зізнається.
Це в основному роботи етюдні, які, ну, пленер, пленерного плану, це дві-три години цієї роботи. В основному це пейзажі, то, що мені подобається, я, ну, я тим живу, мені хочеться деколи і з роботи втекти і брати пензлика малювати.
Щирі схвальні відгуки про Миколу Качура чуємо на відкритті виставки від його колег-художників, мистецтвознавця Світлани Ярич, друга по творчому цеху Володимира Повшика, який, до речі, також презентував свої роботи на виставці. У цього автора, як підкреслює мистецтвознавець Микола Яців, дещо інший діапазон творчості, проте неабияк цікавий. За образами відчувається сучасність, креатив, але не заради експериментивних новацій, а як успішний пошук себе у творчості. Сам же автор констатує, треба відчувати красу рідного краю і є нестримне бажання відобразити це на полотні.
Треба побачити в рідному краї щось гарне, щось приємне, щось ніжне, щось таке, чого раніше не бачив. Придивитися, послухати, як то люди ще просинається якийсь край там, і вони Появляється сонечко зранку, і це зловити цей момент. В творчості, власне, треба передати те якесь природнє, натуральне почуття на полотно.
Друзі, колеги, рідні вітали авторів виставки цього дня, говорили багато позитивних теплих слів. Та найбільше про них розповіли їхні картини, що наче перлинки виблискували у незбагненному океані мистецтва.